Вітаю вас, мої підписники та глядачі! Рада новій зустрічі з вами у моєму селі на Полтавщині. Це відео я почала робити у кінці липня, за кілька днів до того, як пошкодила ногу і місяць провела в гіпсі. І, звісно ж, була обмежена в пересуванні. Хотіла показати і розказати про місце, яке в моєму дитинстві і юності було улюбленим для відпочинку. Це ставок на початку моєї вулиці, а якщо йти від мого дому, то виходить, що в кінці вулиці. Отак ми бігли з гірки по дорозі і прямо до води, ліворуч, через греблю гарна природа, там далі осушене болото, яке раніше було долиною нашої колись повноводної річки. Але разом з осушеним болотом почалися й проблеми. Почала висихати спочатку в колодязях вода, обміліли й висохли всі три сільські ставки. Оцей найбільший за площею з них близько тридцяти років тому. І вся величезна площа, а покажу я не все, тому що вимкнувся телефон, я не звернула увагу, що був малий заряд, і не взяла з собою павербанк. Крім цього, що побачите, ще лишилося за кадром площа, яка розділяла городи польової вулиці, які виходять до берегів ставка. Отож, ця площа, що колись була гарним великим ставком, з роками стала великим непролазним лісом. Хащі були страшні. Всю площу заполонив чорноклен, верболіз та інші чагарники та бур'яни, які росли аж на обочинах греблі, і ввечері тут було дуже страшно ходити. Старше покоління завжди з сумом, з ностальгією згадувало про чудовий ставок, в якому можна було купатися, відпочивати на березі, половити рибу, журилися, що дітям і молоді немає де влітку відпочивати. Може, так би й лишилося все, так би справа й не зрушила з місця, так би й далі боялися ходити повз ті хащі, куди недобросовісні люди вже носили й возили сміття з дому, якби не легкі на почин сусіди. У, спочатку в одному сусідньому селі, потім у іншому люди організувалися і зробили ставки, облагородили територію і мають місце для відпочинку. Наші діти їздять туди. А хіба ж що, у нас люди гірші, хіба ми не можемо так зробити? І з ініціативи небайдужих до долі села людей почалася велика робота з відновлення нашого ставка. Перш за все потрібно було випиляти оті непролазні хащі. І закипіла робота, загули бензопили, виконали без сумніву величезний об'єм роботи. Багато сільських чоловіків долучилися до цього. Наступним етапом було не менш трудомісткий процес викорчовування пеньків. Потрібно було вже залучати спеціальну техніку, оплачувати роботу. Ну і ще багато-багато всього довелося зробити, щоб ставок набув вигляду власне ставка.
Зробили його меншим, очистили не всю площу колишнього ставка. Оце так перегородили греблею. Раніше ставок був ще й туди далі. Як я вже казала, зйомки проводила в кінці липня, ще йшли жнива, всі були зайняті роботою, і тому береги були не обкошені. Пізніше це вже зробили, бур'ян покосили, тут уже купалися люди, а отам далі, ближче до городів, бачила, плавали качки, дикі, думаю. А навесні ще й пара лебедів було. А тепер дивіться без слів, як було і як стало. Думаю, порівняти є з чим уже. Але робота на цьому не зупиняється, ставок буде й надалі облагороджуватися і буде ще кращим.